Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнив, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Дорогі співвітчизники, шановні гості, це слова маршу нової армії, який сьогодні вперше пролунає на нашому військовому параді. Створили його на основі легендарної пісні, написаної наприкінці 20-х років минулого століття. І символізує він нерозривний зв'язок між різними поколіннями борців за свободу вітчизни. Воістину, великою годиною для нас, українців, стали останні 4,5 роки. Ми пережили неймовірні випробування. Випробування війною, економічною кризою, що її спричинила російська агресія. Від рук ворога полягли тисячі і тисячі українців, військових та цивільних, чоловіків, жінок, дітей. Нас тестували і на міцність, і на розрив. Намагалися розділити народ і розчленувати країну. Пробували заблокувати наш рух до Європи. Хотіли загнати волелюбний народ назад в осоружне імперське стіло. І слава Богові! І подяка кожному українцю за те, що ми з вами вистояли. І не просто вижили в лихоліття, але й наростили міцні м'язи. Стали сильнішими, впевненими в собі, власних можливостях. На майбутні роки і десятиліття заклали основу для руху вперед з чіткими стратегічними орієнтирами на Європейський Союз і орієнтирами на НАТО. Дорогі українці, цей рік є особливий тим, що ми відзначаємо століття незалежності УНР, проголошеної четвертим універсалом Центральної Ради. Наближається і 100 років акту злуки, коли УНР і ЗУНР об'єдналися в єдину соборну українську державу.
Українська національна революція, визвольні змагання початку минулого століття тривали приблизно 4 роки. Але державу тоді втратили. Наші предки не встояли в тій війні з Росією. Так само, як свого часу не встояли наші гетьмани Іван Виговський та Іван Мазепа. Причини були різні, але результат один і той самий. Довгі роки трагічної залежності від імперії з репресіями, голодоморами, зі спробами знищити українську мову і розчинити український народ на неозорних просторах Євразії. Перед нашим поколінням постало завдання розірвати фатальне історичне коло. Зробити так, щоб українську незалежність, як раніше, не вимірювали місяцями чи декількома роками, а потім довгими десятиліттями бездержавності не оплакували її втрату, не аналізували причин чергової поразки. А щоби пишалися перемогами і гордилися успіхами. І за 4 роки війни, яку Росія розв'язала проти України, ми з вами зберегли державу і зміцнили її. Нація консолідувалася на засадах захисту країни і патріотизму. Ми з вами створили сильну армію і кропіткою роботою наших дипломатів забезпечили міжнародну політико-дипломатичну підтримку незалежності України. І головне, дорогі мої, ми твердо обрали власний шлях розвитку і не маємо права з нього зійти на догоду зовнішнім ворогам та їх агентам всередині країни. Перше. Ми розриваємо всі пути, які пов'язують нас з Російською імперією, з Радянським Союзом. Зробити незалежність незворотньою, Україну великою та сильною, без жодної перспективи повернення в зону російського впливу. І це головне завдання нашого покоління. Це завдання суспільства і завдання обраної цим суспільством влади. Друге. Ми, українці, йдемо своїм шляхом і розуміємо, що насамперед маємо спиратися на власні сили, використовувати багатство країни в інтересах народу і наступних поколінь.
Україна має жорстко захищати свої національні інтереси. Зовнішня допомога для нас все ще надзвичайно важлива. Але насамперед ми маємо допомогти самі собі. Третє. Конкретними кроками зміцнити незалежність. Вже понад рік діє безвізовий режим для поїздок України до Євросоюзу. Ми невідворотньо стаємо частиною європейського простору, і це зміцнює нашу політичну незалежність. Набула чинності угода про асоціацію та поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І як результат, як наслідок, частка Європейського Союзу становить зараз майже 43% проти 32% ще 4 роки тому, чи 5 років тому. Чітка європейська стратегія дала нам можливість компенсувати ті величезні втрати, яких ми зазнали внаслідок політично вмотивованого закриття Росії і свого ринку, і транзиту для третіх країн для українських товарів. Вона, Росія, більше не зможе нас шантажувати, тому що ми посилили нашу економічну незалежність. Із осені 16-го року, до речі, вчора була вже 1000 днів, як ми не купуємо газу в Росії. Український «Нафтогаз» блискуче обіграв «Газпром» в Стокгольмському арбітражі, принесши до державної кишені 4,6 мільярда доларів. Так ми здобуваємо нашу енергетичну незалежність. І четверте, на чому хотів би окремо наголосити. Не може бути вільним тіло, коли душа в полоні. Нехай сьогодні нас почують і в Константинополі, і в Москві, і в Ватикані. Ми маємо твердий намір розрубати останній вузол, яким імперія відчайдушно намагається нас прив'язати до себе. Ми сповнені рішучості покласти край проти природному і неканонічному перебуванню вагомої частини нашої православної спільноти у залежності від російської церкви. Церкви, яка освячує гібридну війну Путіна проти України. Церкві, яка і день, і ніч молиться і за російську владу, і за військо. Теж російське. Хрещення прийшло до нас від Константинопольської церкви Матері. І саме з Києва розійшлося широкими просторами Східної Європи.
Українське християнство має понад тисячолітню історію, власну богословну, літургійну і церковну традицію. І зараз, коли ми відновили і захистили державну незалежність України, столицею в Києві, немає жодних причин для того, щоб серед інших помісних православних церков не було рівної їм помісної православної церкви України. Питання Томосу про автокефалію для Православної церкви України. Питання Томосу для Православної церкви України виходить далеко за межі релігійного. Воно з того ж ряду, що зміцнення армії, що захист мови, що боротьба за членство в Євросоюзі та НАТО. Це ще один єдиний стратегічний орієнтир на нашому історичному шляху. Це вагома складова нашої незалежності. І інтеграція до європейського євроатлантичного простору – це надійний спосіб забезпечити безпеку, розвиток України та гідні умови для життя людей. І така інтеграція – це 100% гарантія нашої української незалежності. Але я хочу окремо наголосити, і ми потрібні Європі, бо без нас Євросоюз не стане завершеним і довершеним проектом. Адже цивілізаційна межа сучасної Європи проходить вздовж північно-східного кордону України. На континенті всі, хто не засліплений російськими грошима, розуміють, що без незалежної європейської України миру і безпеку в Європі було би менше. Точно менше, а не більше. Без відновлення територіальної цілісності, суверенітету нашої держави всі кордони в Центральній та Східній Європі будуть непевні. І війна Росії проти України – це частина плану Кремля розвалити Європейський Союз і НАТО. І наші воїни на Сході стоять на захисту безпеки і добробуту не лише України, а всієї Європи. Отож до Євросоюзу і до НАТО ми прямуємо не з порожніми руками. У нас сьогодні, ви будете мати можливість це побачити і переконуються в цьому вже 4 роки, одна з найкращих армій континенту. Вона істотно посилить східний фланг НАТО. А навзаєм ми розраховуємо на гарантії колективної безпеки, які надає Альянс.
Дорогі українці, відтоді, як ви довірили мені посаду президента України, державний компас впевнено показує на захід, у бік протилежної імперії. Його стрілка жодного разу не здригнулася. Запевняю вас, і не здригнеться, допоки цей компас знаходиться в моїх руках. Більше того, наполягатиму на закріпленні в Конституції нашого прагнення приєднатися до Євросоюзу і вступити в НАТО. Юристи знайшли формулу, як це зробити оптимально і швидко. І до відкриття осінньої сесії Верховної Ради, яка запланована на 4 вересня, буде зареєстрований відповідний мій законопроект. І робитиму, і буде працювати вдень і вночі. Робитиму все для того, щоб його ухвалили. І найнадійнішими гарантіями і гарантами нашої незалежності та мирної праці українців є наші воїни, Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонники, Служба безпеки, поліція та інші силові структури. Про те, як змінилася українська армія за 4 роки, можна говорити хоч 4 години. Є про що. Але, дорогі мої, ліпше за будь-які слова промовлятимуть зараз впевнена хода героїв, випромінюючи силу техніки та озброєнь і майстерність пілотів. І народна армія сьогодні звітує перед українським народом. А народ України пишається своєю армією. І кожний, хто долучився до її розбудови, кожний, хто в 14-му відправляв смс з грошима, хто кинув рідний дім і поїхав волонтером, військовослужбовці, кожен по праву нехай зараз гордиться власним внеском в зміцнення обороноздатності. І схилимо голови на згадку про героїв, які віддали свої життя за мирне майбутнє України. Вклонимось кожній українській родині, що втратила чоловіка чи сина, матір чи сестру. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна їм слава!
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських воїнів і мирних громадян України, які загинули у війні, що розв'язав російський агресор. Повік не забудемо і не пробачимо ніколи.
Бойові прапори схилити.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Дорогі українці, наша українська армія – це армія миру. І влітку 2014 року вона успішно звільнила більшу частину Донбасу від бойовиків. А після того, як сталося пряме вторгнення російських регулярних військ, міцно тримає оборону на лінії зіткнення. Надійно захищає Україну вздовж всієї лінії кордону з нашою агресивною сусідкою. Влада зробила все, аби вплив війни на суспільство був якмога меншим. Свого часу я відкинув пропозиції оголосити воєнний стан, який би суттєво і істотно обмежив політичні права і свободи українських громадян. Від часткової мобілізації ми перейшли до формування контрактної армії. Витрачаючи більше як 5% ВВП на оборону і безпеку, не знімаючи пальця з курка, зосередилися на реформах і мирному будівництві. І ми нічого не прагнемо більше, ніж миру. І ніхто не прагне миру більше, ніж ми, українці.
І справжній мир, він обов'язково настане на нашій землі. І забезпечити мир і перемогу може тільки боєздатна армія. І вона день за днем стане дедалі сильніше. І доки нація бореться, вона живе, казав Левко Лук'яненко, автор акту проголошення незалежності України. Сьогодні Левкові Григоровичу виповнилось би 90 років. Ми всі глибоко вдячні людині, легенді, за його видатний внесок в боротьбу за волю України і за свободу її громадян. Дорогі співвітчизники, ви щойно чули і бачили, як міністр оборони вперше в історії вітав учасників параду словами «Слава Україні!». Найміцнішими стають ті традиції, які народжуються в народі, які генеруються народом і людськими серцями, передаються з покоління в покоління. І серед наших символів є не лише прапор, не лише герб, не лише гімн, про які написано в Конституції України, але й національне гасло «Слава Україні! Героям слава!» І від нього ми почуваємо колосальне піднесення, а наших ворогів корчить, як чортів від ладану. Воно саме увійшло в наше життя, а тепер настав час надати йому силу закону. Ось чому подаю до Верховної Ради законопроект про зміни до військових статутів, згідно якого це гасло стане головним вітанням в Збройних силах України. З 27-ю річницею незалежності України, зі сторіччям відродження української державності. Слава українському війську! Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Україні слава!